Як планувалося в програмі, але сьогодні безмежно радий вітати всіх учасників другого курсу СЕЕА Європейської асоціації анестезіології та інтенсивної терапії і даної школи в місті Києві. Тема доповіді буде стосуватися питання набряку легень, і саме про це ми зараз будемо з вами говорити. Звісно, коли ми говоримо про набряк легень, ну, перш за все в голову приходить кардіогенний набряк, але насправді більшість або практично всі, я впевнений, анестезіологи знають, що набряк легень можна класифікувати як кардіогенний та некардіогенний. Звісно, в клінічній практиці частіше ми стикаємося з кардіогенним набряком легень, і саме перша і більша частина моєї доповіді буде присвячена питанням кардіогенного набряку легень. Яка поширеність кардіогенного набряку легень? Аналізуючи доступну літературу, мабуть, найбільш великий метааналіз, який присвячений даному питанню, це метааналіз, який включив 23 дослідження у пацієнтів з гострою серцевою недостатністю, які проводилися в період з 2003 по 2013 роки. 6 досліджень через невелику вибірку були виключені, і остаточний аналіз вже проводили у 17 клінічних дослідженнях. Частота виникнення набряку легень становить від 75 до 83%, або, як зазначено в даному метааналізі, 75-83 тисячі на 100 тисяч випадків осіб із серцевою недостатністю та низькою фракцією викиду, тобто доволі часте, мабуть, найчастіше ускладнення. Кардіогенний набряк легень – це поширена потенційно летальна причина гострої недостатності зовнішнього дихання, а саме гіпоксемічної або вентиляційної форми дихальної недостатності, і найчастіше є наслідком гострої декомпенсованої серцевої недостатності. Клінічна картина характеризується розвитком задишки, пов'язаної з швидким накопиченням рідини в інтерстиційному та або альвеолярному просторах, а це є результатом різкого підвищення тиску наповнення легеневих капілярів, тиску наповнення серця. В нормальних легенях рідина безперервно рухається з судинного до інтерстиційного простору завдяки різниці гідростатичного, онкотичного тиску, а також проникності капілярної мембрани. Рівняння Старлінга всім вам відоме. В 1896 році Старлінг помітив, що при введенні фізіологічного розчину, або правильно говорити, мабуть, розчину натрій хлор 0,9% в інтерстиції тканини кінцівки собаки, кров в крові цей фізіологічний розчин також з'являється.
Гідростатичний тиск в тих випадках, коли гідростатичний тиск підвищується, звичайно, підвищується і швидкість трансваскулярної фільтрації рідини. Коли легеневий інтерстиційний тиск перевищує плевральний тиск, рідина рухається через вісцеральну плевру, створюючи, відповідно, плевральний випот. Оскільки проникненість ендотелію капілярів залишається нормальною, тобто не порушеною, то ця відфільтрована рідина, що виходить із циркуляторного русла, вона буде мати низький вміст білку. Видалення цієї рідини з повітряних просторів легень, з альвеол залежить від активного транспорту натрію хлору через альвеолоепітеліальний бар'єр. Основними місцями реабсорбції натрію та хлору є епітеліальні іонні канали, які розташовані на апікальній мембрані клітини альвеолярного епітелію першого та другого типу. Натрій активно екструдується в інтерстиційний простір за допомогою натрій-калієвої АТФази, розташованої на базолатеральній мембрані клітин другого типу. Вода йде пасивно через аквапорини, які є водяними каналами і знаходяться переважно в клітинах альвеолярного епітелію першого типу. Симптоми та ознаки гострого набряку легень, спричиненого декомпенсованою серцевою недостатністю. Це задишка, ортопноя, тахіпноя, тахікардія, також артеріальна гіпотензія. Гіпотензія, до речі, вказує на тяжку патологію з необхідністю проведення оцінки перфузії тканин. Звісно, маркером гіпоперфузії є дослідження рівня лактату. Також в клінічній картині має місце залучення допоміжних м'язів вдиху в акті дихання. Часто відмічають дифузні хрипи, різнокаліберні хрипи і розширення шийних вен та з'явлення периферичних набряків. Якщо ми подивимось на даний слайд, на даний малюнок, то ми бачимо досить багато симптомів, проявів гострої декомпенсованої серцевої недостатності, з якою пов'язаний набряк легенів. Це і розширення зіниць, що пов'язано з активністю симпатичної нервової системи, шкірні покрови будуть блідими або сірими, диспноя, ортопноя, вологі хрипи, про що ми вже говорили, кашель із відходженням рожевого або білого секрету, зниження артеріального тиску, тошнота та блювання, асцит, набряки нижніх кінцівок та нижніх відділів, якщо пацієнт лежить, це набряки в області сакральних ділянок, зниження насичення гемоглобіну артеріальної крові киснем, також можливі порушення свідомості, здуття шийних вен, тахікардія, порушення ритму серцевої діяльності, збільшення селезінки та печінки, зниження серцевого викиду, М'який частий пульс, а також прохолодна і волога шкіра при дотику. Діагностичні дослідження, які вказуватимуть нам на набряк легень, спричинений гострою декомпенсованою серцевою недостатністю. Серед рутинних досліджень це проведення електрокардіографії з відповідними змінами, характерними для гострої серцевої недостатності, рентгенографія органів грудної порожнини, на якій ми будемо бачити дифузні інфільтративні зміни, двобічні, полісегментарні або субтотальні чи тотальні, ознаки кардіомегалії, загальний аналіз крові з оцінкою серцевих тропонінів, електролітів, таких як натрій, калій, хлор, HCO3, сечовина, креатинін, гази артеріальної крові з оцінкою лактату, як ми вже з вами говорили. Також доцільно визначати показники BNP або N-кінцевого про-BNP. Приліжкова ехокардіографія дозволяє оцінити скоротливу способність міокарду та наявність порушення або недостатність клапанів. Ну, один з прикладів рентгенографії органів грудної порожнини, коли ми бачимо виражені інфільтративні, ну, практично тотальні зміни з обох боків при серцевій недостатності, при набряку легенів, як кардіогенному, так і некардіогенному, звичайно, інфільтративні зміни будуть двобічними, також збільшення межистіння. Початкова терапія набряку легень включатиме оцінку прохідності дихальних шляхів і проведенню безперервної, тобто постійний моніторинг пульсоксиметрії, насичення гемоглобіну артеріальної крові киснем з метою адекватного забезпечення доставки кисню, адекватної оксигенації та вентиляції. Киснева терапія, вентиляційна підтримка. В більшості випадків у пацієнтів з набряком легень достатньо проводити неінвазивну вентиляцію при тяжкому стані або наявності показів до інтубації, про які ми трошечки пізніше поговоримо, рекомендована інтубація та проведення штучної вентиляції легень з застосуванням підвищеного тиску в кінці видиху. Звичайно, потрібен постійний моніторинг вітальних функцій, як мінімум це артеріальний тиск та електрокардіографія, адекватне забезпечення адекватного венозного доступу, піднятий головний кінець ліжка не менше ніж на 45 градусів, невідкладна сечогінна терапія з застосуванням діуретиків, про режими трошки пізніше також ми з вами поговоримо. Рання вазодилататорна терапія і моніторинг виділення сечі. В деяких випадках показано встановлення сечового катетера для можливості проведення моніторингу погодинного діурезу. Ультрафільтрація Застосування нітратів, нітропрусиду або добутаміну з метою артеріальної дилатації, нітрати або морфін з метою досягнення венозної дилатації, діуретики, про що ми з вами говорили, підвищення скоротливої здатності міокарду шляхом застосування добутаміну, допаміну або мілріону і неінвазивна чи інвазивна вентиляція легень у пацієнтів з зниженою сатурацією. Киснева терапія, допоміжна вентиляція мінімальними показниками, мінімальними цільовими показниками насичення гемоглобіну артеріальної крові або сатурації є сатурація не менше 90%. Без гіпоксемії з набряком легень пацієнти, в тому числі з гострою декомпенсованою серцевою недостатністю при нормальних показниках сатурації, не потребують додаткової оксигенотерапії, додаткового кисню, оскільки гіпероксія спричинятиме вазоконстрикцію та прогресуватиме зниження серцевого викиду. Для пацієнтів, які потребують кисневої терапії, починаємо з застосування ескалаційної стратегії респіраторної підтримки, використовуючи спонтанне дихання з використанням лицьової маски з інсуфляцією 100% кисню, нереверсивна маска рекомендована. Досить часто пацієнти з набряком легень внаслідок гострої декомпенсованої серцевої недостатності мають супутні хронічні захворювання, як то хронічні обструктивні захворювання легень. У цих пацієнтів не слід намагатися досягти показника сатурації 100%. Якщо пацієнт з хозлом, то оптимальним рівнем для нього буде рівень сатурації 88-92%. Якщо дихальна недостатність, респіраторний ацидоз або гіпоксія зберігаються під час проведення кисневої терапії з застосуванням лицьової маски, в цьому випадку, звичайно, показане застосування неінвазивної вентиляції легень, СІПАП з ПДКВ. У тому випадку, якщо немає показань до невідкладної інтубації, якщо персонал відділення, де проводиться терапія даного пацієнта, адекватно володіє навичками та має адекватне обладнання для проведення неінвазивної вентиляції легень. Пацієнти з дихальною недостатністю, в яких не спостерігається покращення стану, підвищення сатурації через декілька годин, 1,5-2 години від старту неінвазивної вентиляції, таким пацієнтам показана інтубація та проведення штучної вентиляції легень. Показання та протипоказання до неінвазивної вентиляції легень. Абсолютними протипоказаннями до проведення неінвазивної вентиляції легень є показання до невідкладної інтубації. З причин зупинки дихання або зупинки серця, тяжкого респіраторного дистрес-синдрому, а також тяжкої нестабільної аритмії. Відносними протипоказаннями до неінвазивної вентиляції легень є виражена енцефалопатія, порушення рівня свідомості менше 10 балів за шкалою Коми Глазго, кровотеча з верхніх відділів шлунково-кишкового тракту не зупинена, гемодинамічна нестабільність належать до відносних протипоказань до неінвазивної вентиляції. Також втручання на обличчі, травма обличчя або дефект обличчя є відносними протипоказаннями, залежно від тих травм або оперативних втручань, які були проведені чи отримані, є відносними протипоказаннями до проведення неінвазивної вентиляції. Значима або виражена обструкція дихальних шляхів також буде протипоказанням відносним до проведення неінвазивної вентиляції, так само як і неможливість кооперації, неможливість адекватного продуктивного контакту з пацієнтом, так само як і такий фактор, як прогнозована необхідність в респіраторній підтримці понад 4 доби. Також до відносних протипоказань при проведенні неінвазивної вентиляції легень належать нещодавні оперативні втручання на стравоході або анастомози шлунка, комбінація відносних протипоказань і недостатній досвід персоналу медичного в тому закладі, де лікується пацієнт. Діуретики є одним з основних або однією з основних груп препаратів, які застосовуються пацієнтів з гострою декомпенсованою серцевою недостатністю і набряку легень. Дозування діуретиків слід підбирати індивідуально, титруючи до досягнення бажаного ефекту. Підхід до початкової терапії діуретиками та гіперволемією залежить від того, чи отримував пацієнт діуретики раніше. Для перевагу слід надавати петльовим діуретикам для пацієнтів з нормальною функцією нирок, які раніше не отримували петльових діуретиків, рекомендують початкові стандартні дози фуросеміду від 20 до 40 мг внутрішньовенно, торасеміду від 10 до 20 мг внутрішньовенно. Хворим із гострим пошкодженням нирок або тяжкою формою серцевої недостатності можуть знадобитись вищі дози фуросеміду або торасеміду. Максимальні болюсні дози фуросеміду становлять 160-200 мг, торасеміду 100-200 мг для дорослого. Пацієнтам, які постійно лікуються петльовими діуретиками, також може знадобитись більш висока доза, вона може бути збільшена в 2-2,5 рази. Не слід проводити постійну інфузію діуретикам тим пацієнтам, у яких ми не отримали клінічної відповіді на застосування максимальних болюсних доз діуретиків. Використання вазодилататорів. Пацієнтам з адекватною перфузією кінцевих органів, нормальний або підвищений артеріальний тиск і ознаки гострої серцевої недостатності з гіпергідратацією, якщо потрібне термінове зниження переднавантаження, досить часто показано застосування вазодилататорів, таких як нітропрусид при тяжкій гіпотензії або при наявності гострої артеріальної регургітації або гострої мітральної регургітації.
Швидко титрувати до досягнення ефекту нітропрусід починають з дози від 5 до 10 мікрограм на хвилину, титруючи кожні 5 хвилин, залежно від переносимості та клінічного ефекту, клінічної відповіді в діапазоні від 5 до 400 мікрограм на хвилину. Якщо реакція на діуретики для лікування гіпергідратації є недостатньою, також рекомендовано використання нітрогліцерину на додаток до діуретичної терапії при стійкій задишці або як компонент терапії при рефрактерній серцевій недостатності і низькому серцевому викиді. Інфузія нітрогліцерину починається із швидкістю від 5 до 10 мікрограм на хвилину, також кожні 3-5 хвилин титрується, залежно від середнього артеріального тиску. Дози нітрогліцерину можуть бути в діапазоні від 10 до 200 мікрограм на хвилину. Інотропи і вазопресори. Для хворих із відомою систолічною серцевою недостатністю, документально підтвердженою низькою фракцією викиду, які мають ознаки декомпенсованої гострої серцевої недостатності кардіогенного шоку, слід припинити застосування бета-блокатора та розпочати інфузію одного з інотропів. Ну, найбільш поширеним в нашій практиці є добутамін. Мілринон в Україні, наскільки мені відомо, ще не зареєстрований. Для пацієнтів, серцевий статус яких невідомий, але наявні ознаки декомпенсованої серцевої недостатності з набряком легень і гіпотензією чи ознаками шоку, слід розпочати інфузію добутаміну або мілринону з або без внутрішньовенного вазопресора, наприклад, норадреналіну, залежно від показників артеріального тиску, ну і, звичайно, моніторити ехокардіографічно. Некардіогенний набряк легень. Більшість різних етіологій некардіогенного набряку легень зустрічаються рідко, але їх необхідно включити в широку диференціальну діагностику у відповідних клінічних умовах. ГРДС вражає близько 200 тисяч пацієнтів у Сполучених Штатів, і летальність у пацієнтів з некардіогенним набряком легень лишається досить високою. В Сполучених Штатах вона становить близько 37,5%. Також досить частим показанням до госпіталізації у відділення інтенсивної терапії є некардіогенний набряк легень. Близько 10% госпіталізації у відділення інтенсивної терапії у всьому світі припадає саме на некардіогенний набряк легень. Висотний набряк легень також належить до некардіогенного набряку легень, і ми з ним будемо сьогодні з вами говорити.
Некардіогенний набряк легень клінічно ідентифікується за наявністю рентгенологічних ознак накопичення альвеолярної рідини без гемодинамічних ознак, які припускали кардіогенну етіологію набряку. Тобто тиск заклинювання легеневої артерії лишається в межах нормальних значень, далеко не завжди, ну, якщо бути відвертим, в нашій країні практично ніколи ми не проводимо визначення тиску заклинювання легеневої артерії, тобто діагноз кардіогенного некардіогенного набряку легень має полягати у виключенні серцевої недостатності і кардіогенних причин набряку. Накопичення рідини і білку в альвеолярному просторі призводить до зниження дифузії кисню через альвеолокапілярну мембрану, гіпоксемії та задишки. Якщо ми говоримо про некардіогенний набряк легень, то на відміну від кардіогену в цій рідині буде міститись багато білку. Некардіогенний набряк легень виникає, коли проникність капілярної мембрани збільшується через пряме або непряме пошкодження легень, первинний та вторинний ГРДС, що призводить до помітного збільшення кількості рідини і білку, як я вже сказав, на відміну від кардіогенного набряку легень, які залишають судинний простір. При некардіогенному набряку легень спостерігається високий вміст білку, оскільки проникна капілярна мембрана має знижену здатність обмеження руху білку. Кількість рідини залежить від ступеня інтерстиційного набряку, наявності або відсутності пошкодження альвеолярного епітелію та здатності активно видаляти рідину. Найбільш часта причина некардіогенного набряку легень – це гострий респіраторний дистрес-синдром. Всі ви знаєте берлінський критерій гострого респіраторного дистрес-синдрому – це гострий початок протягом 1-7 діб від початку основного захворювання або погіршення симптомів, двобічні інфільтративні зміни на рентгенограмі органів грудної порожнини, зниження показника респіраторного індексу при ПІП більше 5 см водного стовпчика, а також відсутні прояви гострої серцевої недостатності. Клінічно і рентгенологічно гострий респіраторний дистрес-синдром дуже нагадує тяжкий кардіогенний набряк легень. Різниця між цими розладами часто є очевидною з клінічних обставин саме початку респіраторного дистрес-синдрому. Наприклад, набряк легень, що виникає на тлі гострого коронарного синдрому, майже завжди є кардіогенним, тоді як набряк легень, що виникає на тлі сепсису, свідчить про несерцеву етіологію набряку. Лікування гострого респіраторного дистрес-синдрому, в принципі, воно нам відомо, залежно від ступеня тяжкості ГРДС. Звичайно, це киснева терапія чи оксигенотерапія через лицьову маску або неінвазивна вентиляція з використанням СІПАП При прогресуванні проявів, при зниженні показника респіраторного індексу менше 200, слід розглянути необхідність в інтубації трахеї та проведенні штучної вентиляції легень. Звичайно, ми використовуємо стратегію протективної штучної вентиляції легень, яка, в принципі, взяла своє розповсюдження в клінічній практиці саме на основі клінічних досліджень пацієнтів з гострим респіраторним дистрес-синдромом. Важливим моментом в лікуванні хворих з ГРДС є прон-позиція та рекрутмент маневр при проведенні штучної вентиляції легень. Прон-позиція має використовуватись щонайменше 16 годин на день, але не поспіль, а сеансами 3-4 години в положенні на животі, 3-4 години в положенні на спині або на боках. При прогресуванні ГРДСу показано вено-венозне ЕКМО для забезпечення збагачення крові киснем. Висотний набряк легень зустрічається в клінічній практиці набагато рідше, виникає, як правило, на висоті, що перевищує 2500 метрів. Захворюваність залежить від індивідуальної сприйнятливості, досягнутої висоти, швидкості та часу підйому на висоту, а також тривалості перебування на великій висоті. Існуючі захворювання або анатомічні аномалії, які призводять до збільшення легеневого кровотоку, до виникнення легеневої гіпертензії чи підвищеної реактивності легеневих судин, можуть спричиняти висотний набряк легень навіть на висоті менше 2-2,5 тисячі метрів. До таких станів належить легенева гіпертензія будь-якої етіології, внутрішньосерцеві шунти, такі як дефекти міжпредсердної перегородки та або дефекти міжшлуночкової перетинки. Висотний набряк легень зазвичай починається клінічно з ледь помітного непродуктивного кашлю, задишки під час фізичних навантажень, труднощів під час підняття вгору. Симптоми з'являються через 2-4 дні після перебування на висоті, і у міру прогресування висотного набряку легень задишка стає більш помітною і в стані спокою, і сильною при будь-яких спробах фізичного навантаження, навіть при незначних спробах фізичного навантаження. До клінічних симптомів висотного набряку легень належить тахікардія, тахіпноє та субфебрильна температура. Рентгенографія органів грудної порожнини зазвичай виявляє плямисті альвеолярні інфільтрати, переважно в центрі правого гемітораксу, які з прогресуванням хвороби стають більшого розміру та зливаються, і також на рентгенограмі в динаміці вони стають двосторонніми. Часто існує значна розбіжність із великими інфільтративними інфільтратами на рентгенограмі та клінічним станом пацієнта, який не виглядає серйозно хворим і стабільно покращується при проведенні респіраторної підтримки або кисневої терапії.
Диференціювати висотний набряк легень слід з такими захворюваннями, як гостра декомпенсована серцева недостатність або пневмонія. Інколи це досить важко, особливо у пацієнтів літніх, у пацієнтів з супутньою патологією. В такому випадку діагноз висотного набряку легень буде діагнозом виключення. Загалом висотний набряк легень асоціюється з вираженою слабкістю та гіпоксемією, яка є більш тяжкою, ніж у більшості випадків пневмонії. Швидке покращення стану пацієнтів вже протягом буквально перших годин відмічається при оксигенотерапії або зменшенні висоти перебування пацієнта. Це, в свою чергу, також підтверджує діагноз висотного набряку легень. Зрозуміло, антибактеріальна терапія при даному захворюванні не потрібна. Рекомендована киснева терапія як терапія першої лінії, залежно від обставин, на додаток до кисневої терапії у більшості пацієнтів буде показаний спуск на меншу висоту, але обов'язково для будь-якого клінічного прояву, навіть легкого, всім пацієнтам показане зниження на висоту менше 4000 метрів. У лікарняних умовах достатнім є спокій та додатковий кисень. У віддалених місцях на великій висоті спуск слід починати, як тільки з'являється підозра на висотний набряк легень. Нейрогенний набряк легень – це збільшення інтерстиційної та альвеолярної рідини в легенях, що виникає внаслідок гострого ураження центральної нервової системи. Зазвичай часто нейрогенний набряк легень може спостерігатись у пацієнтів з черепно-мозковою травмою. І основними причинами нейрогенного набряку є епілептичні напади, черепно-мозкова травма або внутрішньочерепні крововиливи. Нейрогенний набряк легень виникає, коли неврологічне ураження впливає на довгастий мозок, що в свою чергу призводить до активації симпатичної нервової системи і підвищення капілярного гідростатичного тиску, і, відповідно, підвищення проникності легеневих капілярів. Для нейрогенного набряку легень характерно початок через декілька хвилин або годин після тяжкого ураження центральної нервової системи. Найбільш типовим клінічним проявом є задишка, хоча у ряду пацієнтів може спостерігатись і кровохаркання. Фізикальне обстеження виявляє тахіпноє, тахікардію, а також хрипи в базальних відділах при проведенні аускультації. На рентгенограмах органів грудної клітини видно серце нормального розміру, на відміну від кардіогенного набряку легень, з двобічними затемненнями, тоді як показники гемодинаміки також лишаються в межах нормальних значень. Нейрогенний набряк легень – це клінічний діагноз, який ґрунтується на виникненні набряку легень у відповідних умовах за відсутності ймовірнішої альтернативної причини.
Лікування полягає знов-таки в кисневій терапії та за необхідності проведенні штучної вентиляції легень. В більшості випадків нейрогенний набряк минає протягом 48-72 годин, але слід зазначити, що розвиток нейрогенного набряку супроводжується або асоціюється з гіршими віддаленими результатами. Я вам дякую за увагу. Якщо будуть запитання, то з задоволенням буду на них відповідати. Дякую.